Без зачитування всяких додаткових тих теоретичних даних.
Добрий день, шановний пане голово та члени Державної кваліфікованої комісії. Мене звати Колодій Володимир Іванович, я студент групи ПК-42. Захищаю дипломну роботу на тему розробка веб-додатку для ведення списку особистих завдань. Керівник Федисів Лілія Володимирівна. Мета дипломної роботи, мета веб-додатку «Рафік» – забезпечити користувачам можливість ефективного управління часом і ресурсами. Він включає інструменти для планування та управління завданнями, спрямовані на досягнення цілей користувачів. Поставлені задачі: інтуїтивний інтерфейс, створити простий та інтуїтивний зрозумілий інтерфейс, щоб користувачі могли легко адаптуватися до додатку. Персоналізація: надати можливість налаштувати додаток, включаючи зміну та теми інтерфейсу для налаштування повідомлень, для створення особистого робочого простору. Мобільність: забезпечити доступ до додатку на різних пристроях з інтернет-з'єднанням, щоб користувачі могли керувати своїм завданням з будь-якого місця та в будь-який час. Використано середовище розробки VS Code, мова програмування JavaScript, бібліотека React, також використано Material UI. От структура веб-додатку. Це головне меню. Так,
Я так розумію, автори розробки підключаються.
автор комп'ютера. Головне меню, меню авторизації веб-додатку. Можна авторизуватися, можна зареєструватися. Реєструємося.
Реєструємося. Або давайте я просто на презентації покажу. Ось інтерфейс авторизації, інтерфейс реєстрації. Це головна сторінка. Тут розписано, що таке Рахель і для чого він. Це інтерфейс навігації. Тут можна вибрати домашню сторінку, дошки і улюблене. В дошках можна додати свою дошку, яку можна відкрити і там додати свої завдання. Можна додавати безліч дошок, можна вибирати їхню обкладинку і можна додати їх в улюблене. Ось улюблені дошки. Так виглядає список завдань, можна їх додавати, список справ на сьогодні, наприклад. Позначивши галочкою, вони автоматично перекреслюються, тобто виконане завдання. Також можна безліч їх додавати. Висновок підсумовуючи, веб-додаток Рахель є результатом прагнення до інновацій та вдосконалення процесу управління особистими завданнями. Я розробив інструмент, який не тільки спрощує планування та відстеження щоденних завдань, але й робить цей процес безпечним та ефективним завдяки інтеграції системи авторизації Firebase. Рахель відповідає сучасним вимогам користувачів, надаючи їм можливість керувати своїм часом та завданнями в одному зручному інтерфейсі. Я впевнений, що Рахель стане незамінним помічником для кожного, хто шукає оптимальні шляхи для підвищення своєї продуктивності та ефективності. Дякую за увагу.
Чому саме така назва додатку?
Просто
Ну, автор називав і щось мав на увазі, напевно.
прізвище,
Кого?
а дівчина.
А, зрозуміло. Так, автор. Тепер таке. Аналогічна розробка ведення списку особистих завдань. Позитивні сторони, чому саме клієнтська база має перейти до вас?
Зручний інтерфейс, інтуїтивно понятний, немає лишнього в додатку.
А в наявних аналогічних речах там незручний інтерфейс?
Ну, багато є лишнього.
Скільки місця скільки пам'яті займає ваша розробка?
Гігабайт, напевно. Ні, навіть не гігабайт, десь гігабайт.
Гігабайт. Це для мобільних пристроїв?
Так, ну, це веб-додаток, його можна відкривати і на мобільних пристроях, і на комп'ютері.
Ви самі ним користуєтесь в повсякденному житті?
Ясно. Зачитую відгук. Значить, відгук керівника про дипломну роботу студента Колодія Володимира Івановича. Тема: розробка веб-додатка для ведення списку особистих завдань. Показав достатній рівень теоретичних знань та застосував їх на практиці під постійним супроводом керівника. Міняйтеся. Використавши мову програмування JavaScript, бібліотеку React та інші додаткові бібліотеки. Пропонується керівником оцінка задовільна, керівник Федисів Лілія Володимирівна. Рецензент: негативні сторони в додатку, відсутня функція нагадування про термінові справи, обмежений набір функцій додатку, відсутній аналіз програм аналогів та порівняння з ними. Позитивні сторони: спосіб аутентифікації, зрозумілий простий інтерфейс додатку, простий доступ і реєстрація з будь-якого робочого місця чи пристрою. Пропонується оцінка задовільно. Рецензент Сікора Оксана Володимирівна, доцент кафедри фізики та інформаційних систем Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка, кандидат технічних наук. Так, дякую.